Вітаю, це про світло. Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня. До речі, сонце сьогодні. Вчора дощ, позавчора дощ не раз, а за кілька разів за, на день. Це ми другий день тут. Я займався, трошки підживив все це. На городі обробив ще кореневе підживлення дав, в бак, в бак розвів добрива в куб, з куба крапелькою пролив і дав по листу ще універсальним. І трошки додав, ще в мене є там, зараз не пам'ятаю, як зветься, покажу потім, як називається. Таке щось дуже біологічне. Це я показую сторону солодкого перцю. Тут у нас дуже густо, густо посіяна рукола була дружина, тут у нас так он сипанула. Ну от воно б, було б воно б рідше, от там на кінці, зараз покажу, трошки рідше, рідше посіяно. А тут уже отакі руколки, руколки гарні. Сьогодні заїхали діти, зберемо, мабуть. Я ще сипнув салатів трохи, їх видно. Оце перець, який я розповідав, Раміра Оранж. Ось вони такі довгі. Треба десь руку підкласти, щоб було зрозуміло. Вони вже зараз, мабуть, зараз спробую десь взяти руку, щоб на салат не подавити. Ось десь отак от. Ось отак уже видно, да? Це він ще маленький, він буде, мабуть, майже вдвічі довший. А потім буде той другий ярус, який він в'яже. Вон там уже вон такі видно перчики. Це перший ряд солодкий. І тут у нас, якщо подивитись, це а-ля білозірка. Тут була білозірка, потім був перець, ще звався Snow White, потім е, ще звався, е, як же він ще? Ну, багато я потім ще передивлюсь, скажу. Е, тобто, от салати сьогодні спробуємо повибирати. Я тут хочу сьогодні теж обробити ще. Ну так, якщо на сонечки, і перчик трошки виглядає краще, ніж перший день, коли я приїхав, було зовсім якось мені сумно-сумно. Ось перець росте так вверх, зараз покажу його. Ось, ось. Отакий, отакий. Що це за перець? Треба буде подивитись, що це так росте. У мене ось такий біленький, вже доволі великий. Що це за птаха крякає? Цікаво. Ось дивіться, який гарненький. Десь руку треба, щоб зрозуміти. Це ми біля місяця тому висаджували його з моєї розсади, якій було п'ятдесят днів. Тут от у мене є в ролику сорти, які тут були.
Тобто тут цю половинку зібрати руколу, салат, прорвати, можна трошки ще положити соломки для мульчі. Ось попав в ряд перців Раміра Оранж. Якийсь інший перчик, де він там, де я його бачу, десь я його бачив, а там за крапивою вон він. Так, це у нас по солодким перцям, по гострим. Гірочки трошки, о, трошки піднялися. Ось тут один кущик. Тут місце, рвана плівка зверху заливає, можливо, тому йому там не дуже гарно. Ну, оце ось, якщо подивитись, он халапешки вже такі понавішувались, можна сказати, доволі великі. Тут халапешки різні, тому форма різна. Ось, якщо подивитись, теж такі вон перчики гарні вже. Тут є рослинки більш зелені, є рослинки менш зелені. Ну, не знаю, в цьому році взагалі щось сказати. Оце, то, що я кажу, Аусілі Тінгсін, отакий він нерівний, отакі, отакі вони перчини. Гостро-солодкі, гарні. Ось халапеньо білий. Ось їх тут краще видно. Отакі вони світленькі і будуть світленькими довго, якщо тільки-тільки потім почнуть вже червоніти. Ось і ще огірочки. По помідорам. Ну, от ці помідори вирішили рости в два стовбура. Тобто у нас не було десять днів, я приїхав і побачив отаку, отаку вже розвилку, вирішив, що буде два стовбура, не буде її прибирати. І цю так само, це у нас великий тато. Ось у нас два перці, два помідори теж пішли в два стовбура. Це у нас, здається, ах, зараз не згадаю. Ну, що, що, що пішло явно в два стовбура, я вирішив його вже не прибирати, не пасинкувати, залишити так, як є. А що можна було, попасинкував. Ось тут теж зійшлося на дві великі гіляки, вже щось прибирати пізно вже. Ну, вже буде як буде. Це проблема е, того, що якщо ви живете далеко і вам е, нема на кого, кому делегувати повноваження за е, доглядом, до, догляду за рослинами, така історія буде у вас часто. Навіть коли мама щось хотіла зробити, вона оці защіпки вішає неправильно. Вона, я їй пояснював, що треба спочатку защіпку за, за, защібається за нитку, а потім помідор. Вона понакидала, трошки понатирала їх, ну нічого, більш-менш, в принципі. Я для себе це все цим займаюся, роблю висновки якісь і розумію, що, по-перше, треба мати перед сезоном і план обробок, графік обробок.
Технологічну карту, умовно кажучи, і добрива, і препарати всі не, не, не докуповувати, коли воно вже якби клю, клює, клює в, в дупу. А мати все це зарані. Там трошки он теж десь салат вирос, я там сіяв, потім ми їх засипали. Ось ще трошки базиліку. Мама каже, хочу пересадити. Я сьогодні тут тепличку теж хочу обробити по листку добривом. двадцять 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 Петерсон, там ще мікроелементи є, частини різні такі, да. Якщо дивитись так, от зараз помідор, то він виглядає гарно. Ну, от ці три помідора менші. Можливо, вони менші по собі, я їх не вирощував, оці три ні разу. І оці два, які теж видно, що вони менші, це теж я їх не вирощував. Я пройшов, пообрізав листя, яке е, доставало до землі. Може, ще он треба кілька штук, вони такі он здорові, хоча б по половині листка зрізати. Я сьогодні ще пройду, подивлюся, як це буде. Ця сторона мені подобається більше по перцям, тут солодкі, та сторона мені подобається менше, там гіркі. Не знаю, як тут що. От так, це у нас виходить, ми приїхали в суботу, я знімав. А, в п'ятницю я знімав, сьогодні неділя. Зараз зроблю паузу, вийду ще раз на город. Ну, город зовсім таке, така собі історія. Хоча, от якщо взяти ось перці я раніше ще сілись, оці темні перчинки ми досаджували з Ольгою, мабуть, десять днів тому приїхали. Оце декоративний Аладдін, він нав'язав уже, він уже в'яже перчики і виглядає він більш-менш. Він все-таки менше потрапив під всі, під всі роздачі. Оцей перчик теж пізніше був висаджений. Ось, це, здається, був халапеньо звичайний. Він якось не ріс, і він і зараз не дуже росте, але хоча б виглядає отак дуже непогано. Отак виглядає. Оце теж підсаджений. І оцей підсаджений. І воно трошки... Трави багато треба буде. Помідори, якщо подивитись, їх не дуже видно. Ну, от десь отак, наприклад, отакий кущик. Ось такий кущик якийсь. Навіть помідори вже якісь на ньому є. Є трошки гірші, є трошки кращі. Такі живенькі, в, в, блискучі на, на них оці листочки помідорні, помідорні такі ці штучки блищать на сонечку. Є отакі навіть. Тобто все якось по-різному, не зрозуміло. Тут сортів багато, по дві рослини кожного сорту. Вон щось нав'язалось, я таке не сіяв, здається, мені не знаю. Ось такий помідор. Все різне, все різне. Земля тут пісок не дуже. Ось перці знов таки. Якщо подивитись, так от знов таки це ось халапешки. Ось. Якщо дивитись, вже такі, що можна майже їсти. Ось. Отакі.
Тут все, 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 все в переміжку. Є зовсім ніякі, є трошки краще, є трошки жуком поїдені. Ну, думав сітку ставити. Такі дощі, що навіть сітку не купив, якось, бачачи все це, і не дуже розумів, вона буде потрібна чи ні. А ось оці рослинки були посаджені пізніше. Куплені розсада куплена була. І вже такі ось гарнюлі, такі кабачки у нас будуть. Вони більш-менш чотири рослинки. Всі гарні живі, всі такі потужні. Там уже он в'яжеться все. Ой, ну якось так. Тобто, от теж, теж досаджені перці, ось досаджений хабанеро, не знаю, що з нього буде. Хтось його під'їдає. Треба буде сьогодні обробити ще, мабуть, ось оце ще аладдіни. Теж такі прихвачені. У мене на роботі, я приїду, покажу, які на роботі і які тут. А різниця тільки в умовах, тільки в умовах вирощування. Ну, що тут скажеш? Отак от. Всім здоров'я!